Всім привіт! Ви на каналі Чудо Відкриття, де кожне відео дарує новий сюрприз. І зараз ми дізнаємось, який сюрприз очікує на нас сьогодні.
Wow! Wow!
Клас! У нас сьогодні дві лялечки LOL із двох різних серій. Чарівні кульки і феєричні зачіски з намистинок. І це в нас старші сестрички. Ну що ж, давайте скоріше відкривати. Першою відкриємо лялечку чарівні кульки. У серії 9 різних лялечок. Кожна лялечка має свій стиль кульок. У кожної з них різний рівень рідкості. Цікаво, яка ж попалася нам – популярна чи модна? Ого, скільки тут всього багато! Зараз ми все відкриємо і детальніше подивимось. Тут наша лялечка. Ух ти, яка вона прикольна! Сидить в шпагаті. Зараз ми її випрямимо, тому що потрібно одягнути. А в цьому пакетику в нас 6 кульок. А це перехідник для крана і фіксатори для кульок. Далі в нас такий гарний аксесуар. А це дві кульки з блискітками, з яких ми і будемо робити незвичайну зачіску для нашої лялечки. Це шприц для набирання води.
І останнє – це одяг і браслетики нашої лялечки. І так, спершу ми одягнемо костюмчик на нашу лялечку. Він такий гарненький, в горошок. Ну і переходимо до створення зачіски. Для цього потрібно встановити кульки і напоїти лялечку водою. Беремо водичку і будемо поїти лялечку. Для того, щоб було зручніше, краще знімемо її козирок. Ну що ж, давайте починати. Ух ти! Дивіться, як кульки надуваються! Ось така неймовірна зачіска із кульок в нас вийшла. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. А зараз давайте перейдемо до гри з нашими кульками. Для цього нам потрібна буде пляшечка. Беремо насадку, кріплемо на пляшечку і прокручуємо. Далі потрібно прикріпити кульку. До речі, у червоних кульках щось заховано. А що саме, ми зараз і дізнаємось. Фіксуємо нашу кульку і натискаємо на пляшечку. Робимо ще раз так само і отримуємо дві кульки з водою. І тепер бачимо, що усередині заховане взуття лялечки. І щоб його дістати, треба луснути кульки, що я і зробила. Так, взуваємо нашу лялечку. Ну яка ж вона гарнюня, з такою яскравою зачіскою і в такому гарненькому костюмчику.
Wow!
А зараз давайте подивимось на всю серію лялечок і дізнаємось, як нашу лялечку звати. Space! Дуже гарне ім'я. І ще давайте подивимось, вона популярна чи рідкісна. Відмітка зірочка. Це означає, що вона рідкісна. Ну і переходимо до другої лялечки, якій ми будемо робити феєричну зачіску з намистинок. Хочеться вже скоріше почати. І так, відкриваємо. Щось вона дуже міцно закрита. Ура! Нарешті! Відкриваємо перший шар. І другий. До речі, у цій серії 8 лялечок. І у кожної з них також різний рівень рідкості, популярні або модні. Які ж ці намистинки яскраві! Дуже зручно, по черзі можна брати потрібну намистинку і закривати. Так, давайте скоріше діставати нашу лялечку. У набір входить один килимок, одна лялька Тоц. Зараз ми подивимось на неї. Ух ти, яка вона яскрава! Таке гарне волосся, сережки. Клас! Так, далі у нас дві основи для зачіски. А це пляшка-розприскувач. Ось такий гарний обруч на голову, пінцет, гарна пара взуття і дуже гарна сукня. Ще є інструкція, яку можна просканувати. Ось такі лялечки у колекції. Тут є популярні та модні, а також одна рідкісна і одна ексклюзивна. Ось такий стікер, на якому пишеться Splatters. Так, дивимось. Тут кружечок. Це означає, що лялька популярна. Ну що ж, давайте одягати нашу лялечку.
А тепер вставляємо основу для зачіски в отвір. І занурюємо у воду кімнатної температури, щоб активувати клейкий матеріал. Для цього достатньо декілька секунд і дістаємо нашу лялечку. Кладемо її на килимок і розпочнемо. Ось така гарна зачіска в нас вийшла. Яка ж наша лялечка красуня, така яскрава, така гарна. І зробимо ще одну зачіску з іншою основою. Вау! Ця теж дуже гарна зачіска. До речі, зачіски на цих основах можна робити декілька разів. Потрібно просто зняти намистинки і повторити процес. Ось такі дві красунечки у нас сьогодні були. Яка вам сподобалась більше? Лялечка з чарівними кульками або лялечка з феєричною зачіскою? На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Чудо Відкриття і не забудьте поставити вподобайку. Чудо пока!